Всім привіт! З вами я, Міраклес, і сьогодні ми будемо грати в Beyblade, а саме віртуальний турнір. Але перед початком відео я би хотів вам розповісти про канал, а саме про телеграм-канал, на якому показуються різні Beyblade випуски. Там є 5, 6 та 7 сезон. Переклад на українську мову, дуже чудовий переклад. Всім рекомендую. Ссылка буде в описі. Тож, давайте почнемо наше відео. А я сьогодні буду як коментатором боїв, тож поки ставлю на паузу. Так, у нас зараз відбувається перший бій. Збірка ЧЗ Ахіллес 0 Ярд проти Union Pegasus, Blitz і драйвер від Екскаліуса з усиленою пружиночкою. Так, у нас рахунок 1-0 в пользу ЧЗ Ахіллеса. Так, зараз у нас дуже жорсткий махач іде. І 1-1. Пегасус вибив бей. Так, наступний бій. До речі, ви будете бачити все на своїх екранах, хто проти кого змагається. Я вже так не представив їх, тож поки так. Попробуємо такий формат відео зробити. І так, 2-1 в пользу Пегасуса. І у нас 3-1 в пользу Пегасуса. Пегасус проходить далі. І так, ви бачите наступні беї. Дред Фафнір. Що в нього, я забув. А, в нього Around, Atomic. Проти Revive Knight, Желізка Convert, начебто від Ахіллеса, і Driver Planet. Поки що рахунок 2-0 в пользу Revive. Ні, не Revive. Який Revive? Коротше, проти рицаря. Так. І у нас рахунок 1-2. Дред Фафнір виграв. У нас наступний раунд. І трохи підковбашує, ну як трохи, так конкретно нашого рицаря підковбашує. Йому це, звісно, трошки не в користь, але завдяки цьому він зміг взірвати Дред Фафніра. І так, рахунок у нас 2-2, і тут раптово став 3-2. Так, наступні суперники у нас. Давайте я поставлю на паузу. Трохи підзабув, і у нас вже взрыв. Гідра. Яка там залізка, боже, дайте згадати. Коротше, давайте спочатку за слеш. Боже, як все швидко відбувається. Коротше, там був слеш Волтраєк. Ой, не слеш, коротше, новий динаміт Волтраєк. Залізка Nexus, Spiral, проти Гідри, залізка 10 там Глейв. І такий драйвер, коротше, від першого цього. Боже. Я забув, як називається. Ну, коротше, от першого цього.
Я не знаю, як назвати. Дарма я не показав на відео, які деталі, але це нічого. І так, зараз що за Спрайзен? У нас іде Blitz, Extend Plus проти End Lucifer, Залізка від Ultimate Voltraeka нового і Destroy. Поки що Choose Spryzen у нас лідирує. Зараз, якщо я не помиляюсь, рахунок має бути 2-0. І так, наступний раунд у нас поки 2-0. Я забув. Там оце в Гідрі такий драйвер був, він з ліпісточками. Дуже тяжка назва. Коротше, такий блейдер, який забирав всю енергію через тінь. Якось так. Я потім, як згадаю, я вам скажу. І так, у нас зараз Гідра проти Юніон Пегасуса, і у нас це півфінал. Давайте зараз подивимося, не звертайте уваги те, що відбувається в мене за кадром, бо вони трошки зараз там щось бурно обсуждають. Так, Гідра виграє у нас 1-0. В принципі, битви дуже динамічні і прикольні. Напишіть в коментарях, чи вам так подобається такий формат, чи вам подобається це все, що відбувається. І давайте подивимося, що зараз буде, чи буде взрив, чи не буде. Окей, так. У нас поки грає Гідра. Так, що тут у нас зараз буде? Буде бабах чи не буде? Зараз ми це узнаємо. І у нас поки нема. Так, Гідра дуже сильно розігналася, вона ударяє Юніон Пегасуса, і Юніон Пегасус починає призатормажувати. Так, що ж зараз буде? І взриву знову не було. Так, Юніон Пегасус набирає дуже сильні обороти. Пегасус, ой, Гідра трошки ухиляється. І, можливо, зараз Юніон Пегасус його бахне. Ні, не бахнув. Так, у нас рахунок 2-2, здається. Так, Юніон Пегасус бурно. Бурно дуже ставиться до Гідри. Ні. Юніон Пегасус проходить далі. Зараз Choose Спрайзен проти нашого рицаря. Деталі, я думаю, ви всі пам'ятаєте. Тож, поки 0-0 рахунок у нас. Так, зараз цікаво буде перекрут чи вибух. Нема. У нас 1-0. Так, у нас наступний раунд. Трошки переіграю раунд, того що трошки не вийшло все прокоментувати чудово.
Так, у нас поки виграє Chosen Sprisen. Якщо я не помиляюсь, у нас рахунок 1-0. Так, у нас 1-0 поки рахунок. Зараз ми побачимо, що у нас і як буде. Я думаю, все те саме. Але Кнайт набагато краще протримався, але рахунок 2-0. І так, тільки що він дуже сильно, жорстко прям скинув своє кільце. Я думаю, може буде вибух чи щось таке епічне. Але ні. Чозет Спрайзен потрошечки починає його затягувати в центр. І мені здається, в рицаря зараз набагато більше шансів. Але як би там не було, Чозет Спрайзен себе поки набагато краще, і тому, напевно, буде 3-0. Так, 3-0. І у нас фінал. Union Pegasus проти Чозет Спрайзена. Ну, виглядає битва доволі цікаво. Я думаю, що зараз Чозет Спрайзен може взірватися, тому що Union Pegasus дуже сильні удари нам наносить. Але якщо він не взірветься, не виб'ється, то буде вигравати. Тож 1-0. Так, Пегасус набирає швидкість. Б'є Спрайзена, але Спрайзен, як я бачу, блокує всі атаки. Тому все у нього супер. І Union Pegasus на своїх слабих прокрутиках не може нічого з цим діяти. Тож 2-0. І тепер самий останній, можливо, раунд. Якщо цей Union Pegasus нічого не зробить, то Чозет Спрайзен виграє. І так. І все, 3-0. Вот так от легко у нас виграв Сергій Річик. Якщо вам сподобався віртуальний турнір і мій формат сьогоднішнього відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. А з вами був я, Міраклес. Всім удачі і всім пока.